Катерина Сіваш – студентка другого курсу факультету суспільних наук. Дівчина вибрала для себе спеціальність «Соціальна робота». Розказує, вступила до вишу у тридцять шість років.
Я думала закінчити пс- курси психолога там. Ну, а тут мені предложили соціальна робота. І я пішла. Вчуся на контракті сейчас. Ну, не добрала балів, но поступила.
Ми познайомилися з Катєю ще до вступу в університет, того, що нас запросили в проект «Вільна» від е, ООН, організації ООН, Фонду народонаселення. І тому ми так от познайомилися з Катєю, вона там працювала, волонтерила як волонтер в Неемії. Ну, і вона просто виявила дуже велике бажання ще на, на тому етапі поступити до нас. Ну, ми їй запропонували, що в нас є така спеціальність, як соціальна робота, все розповіли про неї. Ну і сказали: готуйся, вчися.
Родина Каті, мама і сестра – двічі вимушені переселенці. Дівчина розказує, двадцять три роки прожила у Горлівці Донецької області.
Коли почалась в чотирнадцятому году війна у Горлівці, ми виїхали к бабушке. Это Майорск, Горлівка. И мы там були долгое время. Моей бабушке было девяносто лет. И потом уже меня вывезли в Артемовск, Бахмут он називався, тому що я там не могла знаходитися.
Обстріли були, ви чули це?
Так, ну, там зриватися мости почали, и меня уже на нервном срыве всю колотило. Я болела Д Ц П. Мама меня водила ко всем этим невропатологам, ко всем, ко всем. Я до двенадцати лет ничего сама не могла робити, ну, без маминой помощи. І потім я, ми даже самі не зрозуміли, коли мене Бог зцелив.
Катя каже, у навчанні допомагають однокурсники і викладачі, за потреби надають додаткові консультації. Вдома до пар допомагає готуватися мама. Завдяки цьому дівчина успішно склала уже дві сесії.
У меня автоматом было все. Мне девочки, сокурсницы помогли. И у меня, получается, одна пересдача была.
Одна що?
І вступ до спеціальності.
Ми стараємося зробити все, щоб їй було і легше, і допомагаємо їй по можливості. У неї є якась така певна любов до людей. Вона із всіми, всіма спілкується, вона всім щось розповідає, вона легко вийде на контакт з людиною.
Вона добра, привітна, завжди усміхнена. Вона завжди намагається бути в хорошому е, настрої.
За семестр навчання Катя платить чотирнадцять тисяч сто гривень. Із оплатою допомагають мама та друзі. Катя ж має підробіток у громадській організації «Неємія».
Тут я поливаю квіти, сижу з дітьми, допомагаю дежурной, пыль там повитирати.
З Катєю ми познайомилися ще у двадцять третьому році. Вона приходила сюди допомагати волонтерити. І вже другий рік Катя працює в нас в Неємії, вона допомагає і в прибиранні, і в школі я залучаю її, вона може мені залишитися з дітьми. Катя дуже добра, дуже відповідальна, приходить щодня, не запізнюється, завжди рада усім допомогти. Вона чітко знає, що їй треба робити, і вона завжди відгукується на допомогу.
Про те, чому обрала для себе саме соціальну роботу, Катя каже так.
Тому що соціальна робота, я її можу комунікувати з людьми, тому що вона мені, ну, пригодиться.
Тетяна Рожновська, Андрій Гісем, Суспільне новини.